Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі! Сьогодні поділюся з вами гарною ідеєю новорічної прикраси. Ось в мене є заготовка вишитих таких Санта-Клаусів. Нам потрібен також олівець, також потрібні ножниці, лінійка, також потрібна така заготовочка. Я зробила її з двох листочків а чотири, склеїла їх докупи, і така вийшла в мене зірочка. Також потрібна тканина. Я обрала ось таку тканину. І також потрібна ось така стрічечка червона. Тож, приступаємо. Найперше нам потрібно зробити ось таку заготовочку. Ми її вже зробили, підготовили. Так, ось ми взяли тканину, відступаємо трішки з цієї сторони, трішки ось тут, то для того, щоб акуратно зішити потім це, і об, трішки відступаючи, обмальовуємо цю зірочку. Я це роблю крейдою, але можна робити і олівцем. Ми складаємо так тканину рівненько. Ось так ми обмалювали, тепер потрібно вирізати. І приступаємо. Ось така в нас вийшла зірочка. Якщо вам не вдалося вирізати акуратно по краях, нічого страшного, тому що ми через, через, якраз через це ми відступали, так? Тобто це в нас зірочка ось така, бачите? Ми відступили якраз для того, щоб заховати оці всі нерівності. Ми потім, коли пришиємо, нічого не буде видно, буде дуже акуратно і красиво. Тепер беремо Нашу картинку. Так? І нам потрібно ось ножничками обрізати ось тут, ось тут, так? І так само тут, тут, тобто відступаючи по одному сантиметрі хоча б біля кожного, е, біля кожної картинки. Приступаємо, зігнути і пришити. Ось так. Так, перед тим, як приступати до роботи, потрібно її гарненько відпрасувати. Дуже гарно відпрасувати, так, щоб воно було отак натягнуто добре і випрасовано, і зрівняно ось так по куточках. Нам знадобиться голка з червоною ниточкою. Тепер ми приблизно заклали ось як воно мало би лежати, поклали от правильно по контуру. І тепер пришиваємо.
Так, акуратно відступаючи, я відступала дві клітинки від рамочки. Прошиваємо рівномірно. Так, тепер нам знадобиться синтепон. Ми його всередину утрамбовуємо акуратно. Так, для того, щоб ця картинка була досить об'ємною. Я загинала, так підготовлювала для кращого прошивання. Загинала крайчики, так згинала, тихе, так щільненько притискала, і тоді лег-, легше мені було шити. І тоді акуратно прошиваємо останню, останній прогін. Ось тепер подивіться, як воно вийшло. Вже приблизно видно, приблизно яка буде робота. Так, об'ємний цей Санта Клаус, як вийшов об'ємненький, такий красивий. Так, і тепер нам потрібно вивернути на виворіт цю зірочку, гарненько її скласти, щоб співпадали краєчки з краєчками. І я взяла червону нитку і зашити, відступаючи акуратненько, навіть якщо там є нерівності, тепер ми їх акуратно прошиваємо рівненько, їх не буде видно. Не дошиваючи трішки, так, лишаємо місце, щоб натрамбувати синтепон. Ми вивертаємо на лицеву сторону, ось так, пришиваємо бантик. І вже після цього ми натрамбовуємо синтепон іграшку.